Вітаю! Ви дивитесь телеканал Вінниччина і з вами я, Євгеній Овсянніков. Головні новини на цю годину вже за мить. Смертельна аварія поблизу Вінниці. Історія українського військового, який приїхав із Саудівської Аравії захищати свою країну. Дівчинка вагою п'ять кілограмів народилась в Бершаді. Загиблий та двоє травмованих. Це наслідки Д Т П, яке сталося поблизу Вінниці. На об'їзній зіткнулись два автомобілі «Хонда» та «Тесла». п'ятдесятирічний пасажир «Хонда» загинув на місці. Водіїв двох автівок госпіталізували. Через аварію рух на об'їзній дорозі був ускладнений. А на вулиці Хмельницькій шосе утворився затор. Там також зіткнулись кілька авто. Усі обставини та причини Д Т П наразі встановлюють правоохоронці.
На об'їзній дорозі у місті Вінниці відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків – це «Хонда» та «Тесла». Внаслідок зіткнення транспортних засобів загинув пасажир «Хонди», водії отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами, що спричинило загибель людини. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
На початку Великої війни повернувся за кордон, аби стати на захист України. Це історія Назара Хишама із Вінниці. Батько Назара має східне коріння, і побратими жартома називали хлопця арабським найманцем. Назар воював на Луганщині та Запоріжжі. І саме поблизу села Роботине втратив ногу.
Вийшли, ми забрали окопчик один в них, пробули буквально щось три години, вони почали на нас типу, відбивати його. І буквально десь через три години після того, як ми зайшли в цей окоп, то я поранення отримав ногу. Потім я лежав з цим пораненням десь також отримав поранення в два тридцять, а евакуювали в чотири і в дев'ять я тільки на операційному був. Тобто майже сутки я пролежав там в тому окопі. Не можна було, у мене був відкритий перелом кістки наружу на нозі.
Назар Хишам поранення отримав наприкінці дві тисячі двадцять третього року поблизу села Роботине Запорізької області. Тоді це був один із найважчих напрямків фронту. Починав війну Назар піхотинцем на Луганщині, потім став бойовим медиком.
І я був не на евакуації бойовим медиком. Я був з, пацан, з хлопцями був з автоматом це бігав. Просто в мене була аптечка чуть ширша. І просто коли людина збоку думає, а він бойовий медик, то о, клас, він нас точно спасе. Бля. Психологічно більше, знаєте, <laughs> воно працювало. Перше бойове завдання було в Рубіжному. Рубіжне, Сєвєродонецьк.
Тошківка, перевівся в штурмовики до тридцяти п'яти років, був наказ Генштабу. Всіх до тридцяти п'яти років можна в штурмовики зробити. Типу, і я перевели мене в сто вісімнадцяту механізовану.
Побратими Назара жартома називали його арабським найманцем. Народився молодий чоловік у Вінниці, але звістка про війну застала його в Саудівській Аравії. Там живе батько Назарія, і там чоловік працював енергетиком.
Я завжди брав собі зміну, вибирати міг е, вечірню. І я десь в три години ночі, тобто приїхав додому, ну, включив, як завжди, там щось їсти, там, то, тому подібне. Новини дивлюся, і там спалах такий в новинах, там ракети, там що тому подібне, таке всяке, типу, відбувається в Фейсбуці. І я ну не повірив спочатку, знаєте, як всі перевіряти. Я приїхав вже в сім ранку, то менеджери вже нічого не казали, типу, там, на вони такі мовчки на мене дивилися, зайшов, типу, говорю, я додому. Вони такі, точно, говорю, да. Ну все, пиши, типу, ну, рапорт, типу, на звільнення.
Приїхав на батьківщину і одразу пішов до військкомату.
Направили в Вінницьку бригаду. Я пробув в ній буквально тиждень, тиждень, а потім командир роти, е, да, тиждень пробув, то сто відсотків, не більше двох тижнів. Командир роти сказав, хто бажає виконувати бойові завдання на сході України, крок вперед, типу, построїв роту. Ну, ми вісім чоловік та й зробили крок вперед, і так я от поїхав в Луганську бригаду.
Втративши ногу, Назар переніс чотирнадцять операцій, далі протезування та реабілітація. Зараз Назару тридцять два роки і він знову студент. Виграв грант на навчання від американської компанії й опановує програмну інженерію.
З повномасштабки я поставив своє життя на паузу. Тепер для мене особисто користь військовій справі закінчилась, наприклад. І я знову повертаюся до тих своїх думок, і до тих своїх планів, і до реалізації своїх планів, щоб забезпечити свою сім'ю.
Назар мріє багато подорожувати, та аби усі його побратими повернулися з фронту живі та з перемогою. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
По двісті еф пі ві-дронів та по сто п'ятдесят окопних свічок отримали захисники із сто двадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Се У та із п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем імені Якова Гандзюка. Військовослужбовці бригад виконують бойові завдання на східному напрямку неподалік, тож будуть знищувати ворога та техніку пліч-опліч. Це чергова допомога від громади Вінниці і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям.
Ці всі P V-дрони, вони підуть на схід виконувати свої бойові завдання. І наші хлопці будуть працювати і знищувати ворога. Ми отримували і попередні і автомобілі, і і P V-дрони, і Мавіки три Т, О, і багато чого іншого.
Тяжко вже підрахувати, скільки якої допомоги було направлено в ті шістдесят три бригади і підрозділи, які ми допомагаємо на постійній основі з початку повномасштабного вторгнення. В даному випадку, якщо ми говоримо про наші бригади, саме вінницькі, це сто двадцята, п'ятдесят дев'ята бригада, наприклад, буквально недавно Червона калина і наш сороковий полк Національної гвардії, яким ми допомагали, то це еф пі ві-дрони. Крім того, ми досить системно допомагаємо і в частині придбання відповідного обладнання через субвенції. Крім того, різні є програми в рамках роботи нашого гуманітарного штабу щодо збору і організації відповідної підтримки, наприклад, окопні свічки, маскувальні сітки. Ми досить успішно попрацювали спільно з нашими депутатами.
Вінниця є лідером серед обласних центрів за кількістю виділених грошей на підтримку сил оборони. Навчитись акторського і ораторського мистецтва та розвинути в собі впевненість. У Вінниці стартував прийом заявок на чемпіонат спікерів «Вербум два нуль». Це соціальний проєкт, який складатиметься з чотирьох етапів – кастинг, навчання, півфінал та реаліті-шоу. Впродовж шести тижнів учасники за допомогою менторів навчаться вільно виступати перед аудиторією. А наприкінці чемпіонату сім суперфіналістів мають підготувати розповідь на вісімнадцять хвилин про власне бачення розвитку України. Соціальний проєкт «Вербум» має патріотичне спрямування, тому його підтримує Департамент соціальної політики Вінницької міської ради.
Багато дуже вінничан ми бачили всі і в інтернеті, і наживо, як люди з цікавістю слідкували за тими, хто приймав участь, за тими, хто став переможцем, за тим, як вони проходили всі ці етапи, як цікаво спілкувалися з тренерами. І дійсно це для людей було важливо. І тому ми вдруге, як міська влада, підтримуємо такий захід.
У нас є програма підтримки захисників і захисниць наших воїнів. Там також є діти, є молодь, це теж якби сприяє патріотичному вихованню, і вони можуть себе в цьому спробувати. Тому надіюся знову слідкувати і бачити, як проходить голосування, як збільшувалася кількість голосів, всі переживали і, скажімо, таку паузу витримували до переможців. Але всі, хто був учасником, всі були відмічені, нагороджені, це теж стимулює, тому що люди стараються.
Ірина Лапа з Вінницьких хуторів створила кінологічний центр, де навчає людей правильному спілкуванню з собаками та дресируванню. Тут можна тренувати власного улюбленця або працювати з тваринами центру. Завдяки кінологам собаки допомагають військовим у відновленні та соціалізації, а також беруть участь у пошуково-рятувальних операціях. другого квітня в Україні відзначають День кінолога. З нами на зв'язку Ірина Лапа, кінологиня. Вітаємо вас і вітаємо зі святом.
Вітаю вас, дякую.
Які ж головні ось напрямки вашого центру, але перше хотілося б познайомитись з вашим другом, який зараз з вами, трішки теж і про нього розкажіть.
Да, кажи гав, гав, гав. Молодець. Це Елім, порода Кане Корсо. Це мій власний собака, мій власний. Він у нас працював і каністерапевтом, він і працює в нас по різним напрямкам. Він соціалізований, він адаптований, він дуже приємний, дуже лагідний.
А, ось про центр. Які ось головні напрямки, що саме можна робити ось в вашому центрі?
Що можна робити? Собаку можна виховати. Тобто в нас є різні напрямки. Зараз працює напрямок школа-садочок для собак. Тобто на школі собаки проживають і тренуються. На садочку зранку собак привозять, ввечері собак забирають. Тобто це як а, таке от цікаве проводження часу для песика.
Ось, щоб собака був таким ж розумним, як ваш, з якого віку от варто почати навчання все ж?
Чим раніше почнемо навчання, тим краще. А якщо бути чесною, я починаю навчання з щенят, з першого навіть прикорму. Але десь це, в принципі, до місячного віку якраз буде нормально, щоб собака вже сформувала всі поведінкові реакції. Тобто, чим раніше ми починаємо працювати, тим легше нам, тим краще і тим ефективніше.
Є така поширена проблема, що буває, собака боїться людину, або ж навпаки, людина боїться саме собаку. Ось як знайти підхід до собаки, яка боїться людей, чи ось, наприклад, тварини?
Ну, якщо собака боїться, то з цим треба працювати. Тобто ці страхи потрібно у собаки побороти, побороти мотивацію, побороти інстинктами, іншими інстинктами, інстинктом здобичі, наприклад. А, відповідно, якщо людина боїться собаку, то це потрібно багато часу проводити з собакою, собакою, яка підготовлена до такої роботи, яка вміє працювати зі страхом людини, яка є не агресивною, не небезпечною, яка є спокійною, врівноваженою і яка, в принципі, знає, в чому суть, що робити, коли людина боїться, і не реагує на страх людини агресією. Тобто, чим більше ми спілкуємося з такими от гарними терапевтами, ось такими от лояльними собаками, тим швидше наші страхи уходять, і ми звикаємо до того, що такий от велетень, така от велика гарна собака може бути милою, приємною, ніжною, люб'язною. Відповідно, страхом, розумієте, страх – це наша емоція, це наша фантазія, і це якщо ми цю фантазію і цю емоцію переживемо, його в нас не стає.
Ви вже сказали, що ваш пес працював терапевтом. От як саме це діє на людей, як це допомагає людям?
Ну, спочатку страх, <laughs> велика собака, крупна собака, така от якби страшна порода. Але коли люди починають працювати з собакою, їм стає краще, їм стає цікавіше, і, відповідно, люди цей страх борять. Спочатку ми боїмося, а далі потім ми з цією собакою контактуємо, ми її обіймаємо, ми її гладимо, ми з нею граємося в різні ігри, ми пробуємо її дресирувати, хоча вона вже дресирована, вона все навчена. Собака виконує все, що ми їй скажемо, і, відповідно, воно стає цікаво.
Дякуємо вам і вашому чотирилапому красенню, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам, дуже приємно було з вами <laughs> порозмовляти.
А нашим глядачам нагадую, Ірина Лапа, кінологиня, була з нами на зв'язку. Дівчинка вагою п'ять кілограмів та зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів народилась в Бершаді. У Світлани Турчак, мами богатирки, це вже шоста дитина. Мама почувається добре, дівчинка здорова і вже на грудному вигодовуванні. З нами на зв'язку Сергій Зороляк, завідувач акушерського гінекологічного відділення Бершадської лікарні. Вітаю вас!
Вітаю в студії.
А чи були, можливо, вже випадки у вашій саме лікарні народження таких великих немовлят?
За останні три роки таких завеликих дітей в нашій лікарні не було. Максимум, що було, це були дітки чотири кілограма і не більше.
Як зараз почувається, який стан зараз в мами і в самої дитини?
Стан мами і новонародженої богатирки задовільний, чудовий. Вона знаходиться на грудному вигодовуванні і на спільному перебуванні разом з мамою в окремій палаті, сумісного перебування матері та дитини.
Чи є медичні пояснення такого зросту і ваги дитини? Чи тут грають гени? Ось хотілося б, щоб ви ще це пояснили.
В даному випадку тут також ви правильно сказали, що це є спадковий фактор, також генетичні обумовлені причини, які в даному випадку зіграли для того, щоб народилася така богатирка, україночка. Є також інші причини, але в даному, в даному випадку це, це тільки спадковий фактор зіграв такі, таку роль.
Дякуємо, що під'єднались і вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, студія.
Сергій Зороляк, завідувач акушерського гінекологічного відділення Бершадської лікарні, був з нами на зв'язку.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами і стежили за головними подіями дня. Не забувайте перевіряти інформацію та довіряти лише перевіреним джерелам. Слідкуйте за новинами на наших соціальних мережах, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.